Шановні друзі, вас вітає рій
Патріот!
Наше гасло.
Наш привід. Вітер сміливий!
Відвага.
Це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Ми за мир в Україні нашій нині. Героям слава! Слава Україні!
Герої української землі не вмирають. Вічна пам'ять про них буде жити в широких пшеничних полях, в синьому небі, в швидких водах наших рік.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Ми будемо за всіх молити Богу, що повернулися до рідного порогу, живі, неушкоджені, єдині, герої нашої неньки України.
Живи, Вкраїно, квітни, величай, з тобою вірні дочки і сини. Шануймо України честь і славу. Рівняймось, струнко, лине гімн держави.
Є у нашій Україні і слава, і воля, нам за єдність і за мужність посміхнулась доля. Зникли наші вороженьки, як роса на сонці, і пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.